Астахов знову підключається до атаки. Дуже нелегко в першій хвилині Михайлу Тимошенку проти Астахова. Закидання вперед. М'яч у штрафному майданчику. Трохи незручна передача в недодачу, але зорієнтувався в цій ситуації Максим Бойченюк. Має перед собою простір сьомий номер. Тимошенко віддає передачу на Рудницького. Рудницький! Положення поза грою. Непогано. Команда В'ячеслава Нівінського. Ось удар здалеку, удар непоганий. Це читали захисники Діназа, підбирання за Селіним. Селін. Падіння перед штрафним і фіксує фол. А ось цей свисток для удару. Ну що ж, пробиває Галас і забиває Тарас Галас. Астахов подає небезпечно і м'яч відскочив. Флангу. Не на ближню стійку, це вже прямо у ворота закручує Астахов. М'яч різко опускається, але, як я вже зазначав, в першому таймі є і досвідчені виконавці, тому команда біжить, команда несеться, як і Пасічний у чужий штрафний майданчик. Скидка на Гереша і м'яч не влітає у ворота. Ось правим флангом є підключення Остапчука. Остапчук. Падіння і ось штрафний удар Діназ заробляє. Ну, так, трошки далі м'яч, ніж перед ударом Галаса був, але це кутовий. Швидко розіграли гравці Діназа. Подача до Молега на виході, забирає м'яч до рук. Гереш вривався у штрафний. Ворона свого партнера підстрахував. І зараз по нозі грає суперника Кирило Сенько. Раптом там хтось зачепиться. Шусть закидає. Високо закидає. Пенькний виграє другий поверх до Молега. Не фіксує м'яч. М'яч слизький. Їх підопічних вище накривати. Пасічний. Ось про нього ми теж згадали. Останні хвилини так часто Пасічний залучений в атаки.
Ну і відкладена жовта картка для Микити Гончарова. Зловив Сагана, підслизнувся другий номер. Гереш пішов вперед. Тут дуже складно, звичайно, так з форвардом такого типу грати на швидкості. І Гереш порушив правила проти Максима Ворони. Не на Гереша не обробив цей пас 37-й номер. Продовжується атака лівого берега. Гереш у штрафному майданчику. Гереш! І тягне цей удар Руслан Карнаушин. Владислава Орендочки. От зараз ми його і почули. Зрештою 2-0. Лівий берег 2 перемагає Діназ на полі суперника. Перемога ця впевнена. Ну і наближається команда В'ячеслава Нівінського до лідерів.
Завершився футбольний матч між командами Діназ Вижгород, Лівий берег 2.